Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Ой, дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілував, а я зомліла.
Глажена сорочка, мама наполягла, останній день у школі. Такі діла, пацани чекають, взяв батіну гітару, щоб ввечері красиво скласти їй пару.
Білі-білі банти вже не в моді, з дівчатами зав'яжем їх лиш сьогодні. Прощавай, школа, невже ніколи ми не зайдемо в наш рідний клас? Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілував, а я зомліла.
А потім на світанку домовимось всі, що через 5 років вернемось сюди і знову під гітару найдем на той час, заспіваєм пісню, зайдемо в наш клас.
Білі-білі банти вже не в моді, з дівчатами зав'яжем їх лиш сьогодні. А завтра вже дорослі, не підем до школи, але цей день ми точно не забудемо ніколи. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Ой, дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілував, а я зомліла.
Алло, мамочка.
Що ти мені гарно співаєш?
Я хочу тобі щось сказати. Я тебе люблю.
Алло.
Алло, мам, привет.
Да, привет, що?
Я хочу тобі тут кое-що сказати. Я тебе люблю.
Ага, сонечко моє, я тебе теж дуже сильно люблю.
Спасибо.
Дуже, дуже, дуже.
Спасибо.
Алло.
Алло, мам, привет.
Привет.
Диви, тут така ситуація склалася, я тобі дещо сказати хочу.
Що?
Я тебе дуже сильно люблю.
Да?
Да.
Я тебе тоже.
Дуже-дуже?
Да. А що случилось?
<laughs> Ні, все добре.
Ти просто мені так кажеш?
Ну да.
Я тоже тебе дуже сильно люблю.
І я тебе люблю.
Алло.
Бігом, бо я на роботу біжу, що?
Мамусик, я тебе люблю.
Що таке?
Алло, да, мам. Я хочу тобі дещо сказати.
Ну, кажи.
Я люблю тебе.
Я тебе люблю.
Все. Добренько все.
Цьомкаю.
Цьомкаю.
Давай,
Давай.
Привіт, батько.
Да, давай. Привіт.
Привіт, я тебе люблю.
Все добре? Алло.
Алло, пап. Да.
Що?
Я хочу дещо тобі хочу сказати.
Що?
Я тебе люблю.
Дуже добре. Добре.
Угу.
Я тебе теж.
Угу. Добре. Алло, да, мама.
Що?
Привет.
Да, привет.
Я хочу дещо тобі хочу сказати ось.
Чого?
Я тебе люблю.
Правда, що ти мене любиш?
Да.
Ну, спасибо велике. Я тебе теж дуже люблю.
Угу. Добре. Давай.
Добре, давай.
Алло, привет.
Привет.
Я тобі кое-що сказати хочу.
Що?
Я тебе дуже люблю.
Так, кажи мені. Дякую. Я тебе теж дуже люблю, але чесно, вже таке.
Ну все, це все.
Все.
Да.
Я тебе теж люблю.
Алло, мамочка. Я тобі хочу щось сказати. Я тебе люблю.
Що сталося?
Я тебе люблю.
Я тебе теж.
Все, цьомкаю, давай.
Алло.
Алло, привіт, мамуль. Я тобі хочу щось сказати.
Що?
Я вас з папою дуже сильно люблю.
Що случилося?
<laughs> Нічого, я вас просто люблю.
Ми тебе теж любимо, доня.
Я вас дуже сильно люблю.
Дуже-дуже сильно любимо. Все окей в тебе?
Да. Дякую, що ви мене підтримували завжди. <laughs> Ні, мама.
Ну, хорошо, ми тебе досі любимо теж з папою.
Добренько.
Сильно-сильно, ти знаєш, що ти у нас сама найкраща, сама любима.
Дякую.
Ти наш промінчик у житті.
Дякую.
Так що, доня, все окей у тебе?
Да.
Слава Богу.
Все, добренько, пока.
Добренько, пока-пока, зайчик.
Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Пітніють долоні, хтось спинив годинники, квіти червоні, ти і я випускники. І ще один день і вже ніколи не повернеться час назад. Дзвінок, сирена, як в кіно, контрольне укриття. Попереду екзамен той, що ми назвем життя. Я би хотів, щоб то був дощ, але я знаю, що це сльоза. Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник. Але прийде час, побачу вас знову, і пару нових сивих з'явиться в твоєму волосі. Що всі ці роки з нами поруч, а ми як німі безголосі у очі дивились. Краще б старанніше вчились, та ніби навчились, та ніби навчились.
Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Крикнув би, та ніби проковтнув язик. Я сьогодні, я сьогодні, я сьогодні випускник.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Ребята. Оп, оп, Владик.
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш.
Андріана.
Закінчив школу, але дечого не знаєш.
Ми самі хороші.
Дивись уважно в обличчя цих людей.
Народ, а погодьтесь, все ж круто, коли поруч є людина, з якою можна просто помовчати або послухати музику чи прямувати бозна куди. Головне, щоб разом. Бо ті обставини можна змінити так, як захочемо саме ми. Головне, щоб було заради кого це робити. Більше звертайте увагу на дрібниці, які вам дарують радість і щастя. Життя надто коротке, аби витрачати його на щось, окрім речей, які приносять нам задоволення. Адже дружба – це те, що не дозволяє нам відчувати себе самотніми. Та й взагалі, кохана людина – найближчий друг, з яким хочеться ділити абсолютно все. Але той, хто вміє берегти і дорожити, завжди знайде вихід, як впоратись з будь-якими негараздами. Мріяти не шкідливо. Шкідливо не мріяти зовсім. І чим раніше ви зрозумієте, де вигадка, а де реальність, то ваше життя швидше наповниться новими, яскравими днями. Тому частіше прислухайтесь до себе, до того, що вам підказує серце. І пам'ятайте, якщо ви обрали бути щасливими, то рано чи пізно щастя неодмінно відповість вам взаємністю. Важливо бути завжди вірним собі і своєму слову. І пам'ятайте, що почати будувати плани з надією на краще ніколи не пізно. Все залежить від бажання. З часом ця біганина від усього світу і самого себе добряче набридає. Але ж будь-якої миті можна клацнути стоп і просто почати сміливо жити. Та всі ми робили щось неправильно. Але це не перетворює нас на лихих людей. Лихими ми стаємо, якщо не відчуваємо провини або не намагаємось ці погані вчинки виправити. Ось так іноді щастя може стукати у наші двері, навіть коли його не чекаєш. Та головне вчасно відчинити йому і впустити у свій дім.